За що ДБР затримало члена комісії з регулювання азартних ігор? У чому підозрюють екс-посадовця Міноборони та який алгоритм добровільного повернення з СЗЧ? Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Отже, розпочнемо. Президент України Володимир Зеленський підписав закон про продовження до 1 березня 2025 року терміну добровільного повернення на службу військових, які самовільно залишили частину. Кожен військовослужбовець, який хоче повернутися на службу, має прибути до своєї частини. Як альтернатива, він може з'явитися до територіальних підрозділів ДБР чи військової служби правопорядку або Нацполіції. Міноборони також дозволило звернутися до однієї із 17 військових частин із затвердженого Генеральним штабом списку або до однієї з 14 рот резерву Нацгвардії. Після прибуття до частини військовослужбовець має подати рапорт про поновлення на службі. З цієї миті запускається чіткий алгоритм, що регламентує всі подальші етапи поновлення від оформлення документів та до відновлення виплат. Рапорт можна також подати у застосунку «Армія Плюс». Упродовж 72 годин командир повинен поновити бійця на службі та повідомити про це правоохоронців. Також бійцю відновлюються всі виплати та пільги. Детальніше з алгоритмом повернення військовослужбовців в СЗЧ можна ознайомитися на сайті ДБР. Рухаємося далі. Чинного народного депутата включено до реєстру корупціонерів. Окрім того, він сидить у СІЗО з підозрою у держзраді. Нагадаю, що НАЗК на підставі матеріалів ДБР вручили депутату протокол про корупцію. Він у 2023 році звертався в Мінохорони здоров'я та в ДБР з приватними питаннями. Зокрема, цікавився дозволом на виїзд за кордон, намагався тиснути на слідство, аби ініціювати перевірки керівництва тих правоохоронних органів, які розслідують справи, в яких депутат є підозрюваним. Такими діями він порушив вимоги закону про запобігання корупції і, як результат, потрапив до списку корупціонерів. Цікавий факт. Нардеп через адвокатів подавав апеляцію на рішення суду про вчинення адміністративного порушення, але апеляційний суд залишив вирок в силі. Такі справи. Далі ДБР підозрює співробітника Миколаївського РТЦК у зловживанні впливом.
Він допомагав військовозобов'язаним уникнути мобілізації. Не безкоштовно, звичайно ж. За 4-5 тисяч доларів чоловікам пропонували підробити медичну довідку з хибними діагнозами під час проходження ВЛК. Якщо клієнт готовий був доплатити ще, плюс-мінус 3 тисячі доларів, то він знімався з військового обліку або отримував статус, придатний для служби в ТЦК та тилових військових частинах. Одного учасника такої схеми було затримано після отримання ним 4,5 тисяч доларів від замовника. За такі дії можна 8 років просидіти за ґратами. Інші причетні встановлюються. ДБР повідомило про підозру експосадовцю Міноборони та двом керівникам держпідприємства, які поставили в армію браковані великокаліберні кулемети. У 2022 році посадовці зобов'язалися забезпечити фронт 400 сертифікованими великокаліберними кулеметами. Втім, замість якісної зброї в армію потрапили дешеві аналоги, та й тих лише половина. 200 закуплених за державний кошт кулеметів не мали жодного маркування, відповідної технічної документації та супровідних документів. Під час боїв зброя виявилася нездатною вести безперервну стрільбу і часто ламалася. Такі закупки привели до втрат бюджету у понад 193 мільйона гривень. А головне, недоброякісна зброя посилювала загрозу життю захисників. Експосадовець Міноборони підозрюється у розтраті майна, у зловживанні службовим становищем та перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України. Двоє керівників державного підприємства підозрюються у вчиненні аналогічних злочинів, а також у службовому підробленні. За такі правопорушення суд може позбавити волі на 15 років. В середині грудня ДБР затримало керівника КРАІЛ за підтримку діяльності в Україні російського онлайн-казино. Цього тижня в межах цієї справи було затримано члена комісії з регулювання азартних ігор державного службовця категорії А. Слідчі встановили, що підозрюваний працював у парі з головою КРАІЛ, і вони не лише видали ліцензію комерційній структурі з російським корінням, але й нічого не зробили, щоб припинити її діяльність, і це в умовах воєнного стану. Наприклад, дані українських військових, що були клієнтами казино, могли легко потрапити до росіян. Людина, яка контролювала онлайн-казино, здійснювала фінансування ветеранів так званої СВО. Саме інтернет-казино продовжує діяльність на Росії та російських веб-ресурсах. Член комісії КРАІЛу підозрюється в пособництві державі-агресору.
Раніше ми вже повідомляли про оголошення підозр в пособництві державі-агресору бенефіціарним власникам та топ-менеджерам онлайн-казино та про процес передачі до АРМА понад 2 мільярдів 600 мільйонів гривень, арештованих на рахунках онлайн-казино, пов'язаного із представниками держави-агресора. Далі буде. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу ДБР, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Facebook і, звичайно ж, підписуйтеся на YouTube. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.